Вітаємо! Сьогодні в нас така, знаєте, гаряча тема – TikTok. Точніше, реклама в ньому, яка ж повернулася в Україну. Це сталося у квітні дві тисячі двадцять п'ятого, якщо не помиляюся.
Так, все вірно. Після досить тривалої перерви, майже два роки, і це, ну, не просто якась дрібничка.
Ще б пак, джерела веб-промо, бізнес-сайт, Ведекс просто кричать про масштаби. Уявіть собі, близько сімнадцяти мільйонів активних користувачів в Україні.
І це переважно молодь, вісімнадцять тридцять чотири, дуже активна аудиторія.
Саме так. І що цікаво, вони там не просто, ну, котиків дивляться. Джерела кажуть, що TikTok став чимось на зразок пошуковика.
Абсолютно. Є дані, що шістдесят чотири відсотки покоління Z, це ж величезна частка, використовують TikTok для пошуку інформації. Про товари, про послуги, відгуки шукають саме там.
Ого! Тобто, якщо бізнесу там немає, він просто, ну, випадає з поля зору?
Власне, ризикує стати невидимкою для мільйонів потенційних клієнтів. Тому сьогоднішня наша розмова, я думаю, дуже на часі.
Точно. Давайте тоді розберемося. Наша мета – зрозуміти, як український бізнес може цю можливість використати. Які там інструменти, які, можливо, обмеження і специфічні для нас, і, звісно, як це все працює на практиці.
Згоден. Почнемо з того, чому це взагалі важливо, крім цифр. От ви згадали про нативність.
Так, що реклама там не так дратує.
Саме. Вона органічно вписується у стрічку. І джерела підтверджують залучення в середньому на шість відсотків вище, ніж на інших платформах. А це, знаєте, відкриває двері для сторітелінгу.
Сторітелінг. Ну, для б'юті-бренду це зрозуміло. А от, скажімо, для, ну, не знаю, будівельної компанії це ж, мабуть, складно.
А от і ні. Одне джерело наводить дуже цікавий приклад. Будівельна компанія. Почали знімати короткі відео, як вибрати плитку, помилки при ремонті, показували процес роботи.
І що спрацювало?
Ще як? Пишуть про плюс тридцять п'ять відсотків органічних заявок за три місяці. Просто тому, що показали людське обличчя, поділилися експертизою, тобто це працює навіть у таких, здавалося б, серйозних нішах. Згадують і інші кейси – P V N Shoes, Bin Go.
Вражає. Добре, з цим зрозуміло. А як саме ця рекламна машина працює? Через що запускати? TikTok Ads Manager, так?
Так, це основний кабінет. Його, ну, головна фішка – це алгоритми. Вони оптимізують кампанії практично в реальному часі. Тобто система сама вчиться, кому і коли показувати рекламу, щоб досягти мети. І ставки коригує автоматично.
Тобто не треба вручну все налаштовувати.
Ну, базові налаштування потрібні, звісно, але оптимізація значною мірою автоматична. І ще важливі штуки – аудиторії lookalike, тобто схожі на ваших клієнтів, і кастом для ретаргетингу, наприклад.
А формати? Що там найпопулярніше? Мабуть, відео у стрічці.
В основному так. In-feed Ads – це класика, реклама просто між звичайними відео.
Є ще Spark Ads – це коли ви просуваєте вже існуюче органічне відео, яке добре залетіло.
Ага, тобто можна підсилити успіх.
Точно. Ну і Top View – це перше відео, яке бачить користувач, відкривши додаток. Дуже помітний формат, але, звісно, дорожчий.
А от з дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилося щось нове, так? Джерела пишуть про V B O. Що це таке?
О, так, Value-Based Optimization. І це, я б сказав, досить серйозний зсув. Це не просто нова галочка в налаштуваннях.
А що ж тоді?
Це означає, що TikTok тепер може оптимізувати рекламу не просто на одну дію, типу клік чи покупку, а на довгострокову цінність клієнта – L T V – Lifetime Value.
Тобто система шукає не тих, хто купить один раз, а тих, хто потенційно стане лояльним клієнтом і принесе більше грошей з часом.
Саме так. Для бізнесів, де важливі повторні продажі, e-commerce, підписки, це може бути, ну, дуже потужно. І ще покращили А Б-тестування креативів навіть з допомогою штучного інтелекту.
Звучить логічно. А як це все відстежувати? Конверсії, L T V?
Тут все більш-менш стандартно. TikTok Pixel – код, який ставиться на сайт, він збирає дані про дії користувачів. І для мобільних додатків інтеграція з M M P – Mobile Measurement Partner. Без цього, звісно, аналітика буде сліпою.
Зрозуміло, це все глобальні можливості. Але ж ми в Україні. Які в нас тут є особливості? Обмеження? Джерела на це вказують.
Так, і найсуттєвіше, мабуть, це геотаргетинг. Наразі можна націлюватися тільки на всю підконтрольну територію України, без розбивки по містах чи областях.
Оце так. Тобто, якщо я маю кав'ярню у Львові, моя реклама буде показуватися і в Харкові, і в Одесі?
Виходить, що так. Це, звісно, великий мінус для локальних бізнесів. Їм доводиться змінювати стратегію, працювати більше на впізнаваність бренду по всій країні, а не на прямі продажі тут і зараз.
Да, несподівано. А для інтернет-магазинів, що доставляють по всій Україні?
Для них це менша проблема, звісно, але все одно відсутність регіонального таргету – це відчутне обмеження. Також є нюанси з цілями кампаній. Доступні основні – трафік, перегляди, охоплення, лідогенерація, хоча там є якісь свої моменти, джерела не деталізують, і продажі.
Тобто, можливо, доведеться йти поетапно. Спочатку на охоплення, потім вже на конверсії.
Дуже ймовірно. Потрібна продумана стратегія, а не просто запустити продажі.
А бюджети? Чи може малий бізнес собі це дозволити?
Тут ситуація непогана. Мінімальний денний бюджет в Ads Manager близько двадцяти доларів, а функція Boost, тобто просування прямо з додатку, взагалі від п'яти доларів.
Тобто погратися, спробувати цілком реально.
Абсолютно. Для підвищення впізнаваності цілком робочий варіант навіть з невеликими бюджетами. Оплата переважно prepay, тобто передплата, з картки чи PayPal.
Для великих рекламодавців можлива є опція інвойсингу, тобто кредитної лінії. Ну і стандартні заборони – азартні ігри, політика, тютюн і так далі.
Добре, повернімося до контенту, особливо для тих самих складних ніш типу будівництва. Які поради дають джерела?
Головна порада – не бути нудними. Уникати сухої технічної інформації, показувати людей, процеси, закулісся. Це, кажуть, може підвищити залучення до сорока відсотків.
Людське обличчя, так би мовити.
Саме так. Дуже добре працює контент від користувачів U G C, якщо його вдається отримати. Регулярність публікацій важлива. Формати до-після, короткі поради від експертів, відповіді на запитання – це все заходить. І, звісно, інтеграція з C R M, щоб вимірювати реальний результат R O I.
Зрозуміло. А запуститися складно, от є Ads Manager, є Boost.
Ну, Ads Manager – це більш професійний інструмент. Там треба зареєструвати бізнес-аккаунт, пройти верифікацію, розібратися з налаштуваннями. Boost – це значно простіше, буквально кілька кліків у телефоні для просування вже готового відео.
Але, мабуть, менше можливостей.
Так, і треба пам'ятати про комісію платформи, особливо якщо оплата йде через Apple Store чи Google Play.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили з джерел, повернення реклами в TikTok – це, безумовно, велика можливість для українського бізнесу. Просто величезна аудиторія, класні інструменти типу V B O.
Так, потенціал значний.
Але й виклики є. Обмежений геотаргетинг – це серйозно. Необхідність вибудовувати поетапні стратегії. Тобто це не кнопка «бабло».
Абсолютно. Це потужний канал, але він вимагає розумного підходу, тестування, аналізу. Це інструмент для підвищення впізнаваності, взаємодії і так, для залучення клієнтів, навіть у B два B, якщо все зробити правильно.
І наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. Зважаючи на те, як TikTok еволюціонує, стає пошуковиком, фокусується на L T V, чи не може він для деяких українських бізнесів стати основним каналом залучення клієнтів? Можливо, навіть потіснивши традиційний пошук чи інші соцмережі. Цікаве питання, правда?
Дуже цікаве. І відповідь, мабуть, ми побачимо вже досить скоро.